Буква Г, звук Г. Проговоріть нові слова. Город, огород. Голосно, громко. Вголос, вслух. Наголос, ударение. Як? Как? Город, горох, ягода, голосно, наголос. Прошу, запишіть всі слова і запам'ятайте їх. Прочитаємо разом текст. Я Катруся. Моя подруга Галинка. А я Гануся. А як звуть кожного з вас? Як звуть подругу чи друга? Я перевожу. Я Катя, моя подружка Галинка, а я Анечка. А как зовут каждого из вас? Как зовут подругу или друга? Поставте відео на паузу і прочитайте цей текст іще раз. Правильно проговорюйте звук Г. А теперь запишите. Я маю друга старшого. Я маю друга хороброго. Я маю друга доброго. Поставьте видео на паузу и запишите эти предложения. А тепер разом прочитаємо вірш. Грицько Бойко. Гуси, гуси, гусенята, гусенят багато в Гната. Гей, гиля, Гнатко гука, відганяє гусака. Прочитаємо ще раз разом, а потім поставите відео на паузу і прочитаєте цей вірш ви, після чого вірш треба вивчити.
Грицько Бойко. Гуси, гуси, гусенята, гусенят багато в Гната. Гей, гиля Гнатко гука, й відганяє гусака.